Трамп встиг зробити, ну, як на мене, дуже багато резонансних заяв. Він також сказав, що поки немає готової відповіді з приводу того, чи довіряє він Путіну. І каже, я зможу вам відповісти щодо цього через місяць. Гаразд, запитав він. Ми також це вже чули. І заявив, що поки що рано говорити про гарантії безпеки для України. Цитую Трампа, ми говоритимемо про це, і я сподіваюся, що ми матимемо можливість поговорити про це трішки пізніше. Наразі відповідати на це питання рано. І після зустрічі з Зеленським Трамп заявив, що тепер вірить, що Україна зможе повернути всі території. Він опублікував величезний пост у мережі Truth Social, який швидко розлетівся усім світом, його цитували навіть і російські телеграм-канали. Поки що конкретних коментарів з приводу цього Кремль не давав. Що ж, власне, сказав Трамп? Він заявив, що повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні та Росії і вважає, що Україна за підтримки Європейського Союзу, друзі, звертаю вашу увагу, має всі можливості боротися і повернути всю свою територію в первісному вигляді. Ще раз наголошую, друзі, за підтримки Європейського Союзу, а не Сполучених Штатів Америки. І далі він продовжує, з часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, але ж він себе не асоціює вже з НАТО, відновлення початкових кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому б ні? Запитує він, мабуть, сам у себе у мережі Truth Social. І далі зазначає, Росія вже три з половиною роки безцільно веде війну, яку справжня військова потуга могла б виграти менш як за тиждень, що робить Росію схожою на колос на глиняних ногах. Ну, це, як на мене, дуже серйозна заява, без іронії, в бік Кремля і Путіна про те, що його армія слабка. І далі він пише, коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і районів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, що утворюються, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має величний дух і стає тільки кращою, Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді і, хто знає, може навіть піти далі, додав Трамп. Звісно, заява резонансна. Раніше Трамп такого ніколи не говорив. Але за цими словами криється дуже багато деталей, а саме в деталях ховається диявол, як ви, друзі, добре знаєте. Тому на них варто звернути увагу і на них варто акцентувати. Зеленський назвав дуже доброю та конструктивною свою зустріч із Трампом і каже, я не буду ділитися усіма деталями. Президент США знає більше деталей, ніж раніше. Так, ми змогли його поінформувати більше, та європейці в тому числі, і переконати в де в чому Трампа, але далеко не в усьому, тому що я вважаю, що Трамп веде зараз дуже складну геополітичну подвійну гру з Європою. Чому я зараз це поясню?
За словами Зеленського, Трамп поступово зрозумів, що Путін надавав йому спотворену інформацію про ситуацію на полі бою. І, власне, Трамп про це й пише. Тепер він довіряє набагато більше, каже Зеленський, мені. І закінчити війну в Україні, говорить Зеленський, це місія unbelievable, тобто неймовірна. Але у Трампа є шанс це зробити. І якщо це станеться, говорить президент України, весь український народ з радістю висуне Трампа на Нобелівську премію миру, якщо американському президенту дійсно вдасться зупинити цю криваву війну. І таке запитання ставили журналісти Зеленському, він сказав, а чому б і ні, якщо, звісно, це станеться. І також він поінформував Дональда Трампа про те, що Збройні сили України за останній місяць звільнили триста шістдесят кілометрів квадратних. Ви вже про це знаєте, я про це на каналі розповідав уже неодноразово, а конкретно Зеленський прокоментував Deutsche Welle наступне. Я поінформую пана президента та його команду про те, що відбувається на полі бою, ми маємо хороші новини. Звичайно, ми хочемо зупинити війну і насамперед із вашою допомогою. І добре, що наші солдати звільнили триста шістдесят кілометрів за цей місяць і оточили одну тисячу російських солдатів. І справді, осінт-аналітики пишуть про те, що є місця невеликих, але котлів російських військ на Донеччині. Чим вони закінчаться, ці котли? Ну, будемо дивитися, але перспективи доволі там непогані. Втім, знову ж таки, друзі, стратегічно поки що ця ситуацію не змінює, оскільки я сказав, на Запоріжжі вона вкрай складна. Зеленський також заявив, що не бачить бажання з боку Китаю закінчити війну в Україні, і Трамп надасть Україні гарантії безпеки, як каже Зеленський, тільки після завершення війни. Тут уже він поточнює, коли це буде, тому Трамп говорив, що говорити про гарантії безпеки для України зарано. Ну, а більше деталей Зеленський розповів уже в інтерв'ю виданню Fox News, точніше телеканалу Fox News, перепрошую, він там був в прямому ефірі. І сказав, що він вважає, що Трамп показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця, а відносини його з президентом США значно покращилися та стали більш узгодженими щодо того, як вести війну з Росією. Погоджуюсь, зараз Європа з Зеленським налагодили відносини з Дональдом Трампом після скандальної зустрічі наприкінці березня в Овальному кабінеті. Серед іншого, Зеленський сказав ще й наступне. Він говорить, Трамп розуміє, що ми не можемо просто обмінятися територіями. Його позиція змінилася. Друзі, наголошую, це думка Зеленського. Також він сказав, що Трамп може змінити ставлення Сі Цзіньпіна до війни. Ми не відчуваємо, говорить, що Китай хоче закінчити цю війну, знову повторив він на телеканалі Fox News. Але я особисто вважаю, що змінити ставлення Сі до війни мало ймовірно. Це, ну, зробити вкрай складно, оскільки Трамп сьогодні веде дуже непросту геополітичну гру саме з Пекіном, в тому числі використовуючи Європу і війну Росії проти України.
Далі президент України сказав, що Іран ніколи не буде на боці України. Водночас Індія здебільшого на нашому боці, але купує дуже багато російської нафти. В принципі, з точки зору геополітичної дипломатії, Зеленський робить правильні заяви, але вони виглядають простими ж, по своїй суті їх реалізація надто складна. І далі він говорить, ми маємо зробити все, щоб відштовхнути індійців від Росії, і вони змінять своє ставлення до російської енергетики. І наголошує, всі ми пропонували зустріч з Путіним в Туреччині, Саудівській Аравії, Катарі, в Європі, в нейтральних країнах, як то Австрія чи Швейцарія. Ми казали, ми готові навіть зустрітися з ним в Казахстані. Ми готові піти на це, і Пєсков сьогодні вже відповів Зеленському і каже, ми можемо зустрітися, тобто Путін і Зеленським, але результат зустрічі буде нульовим, оскільки її треба добре готувати. Ну, тобто, знову сказали, ніякої зустрічі не буде. Ну і також Зеленський сказав дуже цікаву інформацію внутрішньоукраїнського політичного контексту про те, що він готовий до виборів, якщо буде перемир'я. Каже, вони точно будуть, навіть якщо це складно зробити згідно з Конституцією. І вже сьогодні ми бачимо в Україні дуже багато бікбордів і Дмитра Яроша, і Білецького, і інших претендентів на посади у Верховній Раді, якщо відбудуться парламентські вибори. Я про це також уже більше починаю писати в себе в Telegram. До речі, підпишіться на нього, у Facebook, також підписуйтеся, і X. Посилання на всі ці мої акаунти є в описі під цим відео. Бо дійсно внутрішньополітичний контекст набирає обертів в Україні, і він далі буде лише розганятися. Чи це означає, що будуть вибори? Ще не факт. Ну і я хотів би, друзі, вам викласти, власне, свою думку про те, що ж означає заява Дональда Трампа. Але вже це зробили за мене і журналісти в західних ЗМІ. І це дуже добре, що вони про це пишуть дуже швидко і дають об'єктивну оцінку того, що відбувається. Тому я скористаюся, з вашого дозволу, публікацією в Axios та Telegraph, аби пояснити, що я бачу за цим. Оскільки і моя позиція, і позиція моїх колег із-за кордону співпадає, і це дуже важливо. Дуже влучно про заяву Трампа без ейфорії та реалістично пишуть сьогодні західні ЗМІ, бо вже помічаю, як і певні аналітики в Україні малюють якісь рожеві поні. Приголомшливий розворот Трампа щодо України сколихнув республіканців, пише Axios. І дійсно, Трамп, який довгий час уникав прямої риторики про перемогу України, заявив, що вірить у здатність Києва повернути всі захоплені Росією території, що звучить справді як фантастика з уст Трампа. Слова Трампа одразу підхопили республіканці, які давно закликали посилити підтримку України, посилити тиск на Росію, попри те, що зростає вплив ізоляціоністського крила МАГА. На капітолійському пагорбі, пише Axios, давно чекали такого сигналу, щоб рухатися із новим пакетом двопартійних санкцій проти Росії. Про що йдеться мова?
Йдеться про законопроекти, які передбачають: перший – масштабні економічні санкції, якщо Москва відмовиться від переговорів з українським лідером.
Ну а тим часом ще також досить цікаві заяви робить і Марко Рубіо. Про них ми з вами більш детально далі поговоримо. До речі, про те, які виступи, як довго вони тривають і вже які слова, так би мовити, були вказані так на Генасамблеї ООН. Ми зовсім скоро з вами більш детально про все це поговоримо. Знову ж таки, не перемикайтеся, поки давайте з вами обговоримо ще й тези, які говорив Рубіо. А саме, знаєте, якщо коротко, він зазначав, що Україна повинна погодитися на домовленості щодо врегулювання війни в Україні. Світові лідери прагнуть поспілкуватися з Трампом, усі просять потиснути йому руку, сказав Марко Рубіо. Ну і ще він сказав про те, що Трамп єдиний світовий лідер, який має реальний шанс припинити війну між Росією та Україною. Рубіо, держсекретар США Марко Рубіо в етері Fox News наголосив, що Дональд Трамп вклав у спробу примирити Київ із Москвою більше часу та зусиль, ніж будь-хто інший. У випадку Росії та України єдиним лідером у світі, який має хоч якийсь шанс покласти цьому край, президент Трамп, тому він вклав у це більше часу та зусиль, ніж будь-хто інший. Кожна інша країна, включаючи, до речі, Туреччину, просить нас втрутитися. Ось такі от заяви робив Марко Рубіо. Е, можете дописати в коментарях, чи здивовані ви, я, якщо чесно, абсолютно ні. Про санкції також Рубіо говорив, про санкції США і про те, як він пояснював, чому Трамп ще не ввів жорстких санкцій проти Росії. Про них, до речі, далі більш детально поговоримо, адже Рубіо розкритикував європейські країни за те, що вони продовжують купувати російську нафту та газ. Державний секретар США Марко Рубіо висловився, чому адміністрація американського президента Дональда Трампа ще не запровадила жорсткіші санкції проти Росії. В етері ен бі сі News він заявив, що це завадило б ролі Вашингтону як посередника між Україною та Ерефією. Щойно ми почнемо застосовувати жорсткі санкції та інші заходи, наша здатність виступати як посередник для прагнення досягнення миру буде ослаблена, сказав Рубіо. Держсекретар США також не виключає, що Вашингтону все ж таки доведеться запровадити жорсткіші санкції проти Росії в майбутньому. Його заява прозвучала на тлі останніх російських провокацій у Європі. Крім того, Рубіо розкритикував європейські країни за те, що вони продовжують купувати російську нафту і газ. Назвавши це абсурдним рішенням, він закликав союзників докласти більше зусиль для чинення тиску на Російську Федерацію. Деякі країни просять США ввести додаткові санкції, але є країни в Європі, які не роблять достатньо, тому я думаю, що їм потрібно робити більше, підкреслив держ, держ, перепрошую, секретар Сполучених Штатів Америки. Ну і про ту, знаєте, таку резонансну новину, про те, що відбувається зараз на Генасамблеї ООН. Звичайно, всі медіа, всі ЗМІ зараз про це дуже-дуже активно говорять. Нагадаю ще раз, що Володимир Зеленський та українська делегація, вони беруть участь у відкритті вісімдесятої сесії Генасамблеї О О Н. Про це повідомляє також журналістка «Новини Лайф» Уляна Бойчук з місця подій. Зараз на екранах можете переглянути фото від «Новини Лайф», знову ж таки, медіа наших колег. Ну і знову ж таки до теми нашої трансляції, що ж там сталося. Так, а саме, начебто нічого такого страшного. Знову ж таки, до речі, досить цікаво є те, що читала по регламенту, на кожного учасника Генасамблеї О О Н видається п'ятнадцять хвилин часу для того, щоб людина вийшла, виступила, висловила свої думки, там, побажання і тому подібне. А Трамп вже виступав, мабуть, приблизно до години. Тобто він майже вчетверо разів перевищив регламент, який був дописаний для всіх. Всі його дуже уважно слухали майже годину. Він, знаєте, і тут вирішив виділитись, так би мовити, що сталося? Сталося те, що а, телесуфра, теле, теле, перепрошую, суфлер перестав в нього працювати. Дуже багато, знаєте, в нього думок, він скільки всього не може запам'ятати, щоб одразу якби від, від себе розповісти. Ось, і сталося так, що а, Трамп розпочав виступ перед Генасамблеєю О О Н з непрацюючим телесуфлером.